Привіт, ми з України. Вас вітає канал Валерон Реаль ТВ. Сьогодні ми будемо тікати від Nekstbotів. Хто не розуміє, що таке Nekstboti, то поясню. Це такі меми. Тобто, наприклад, є такі Nekstboti. Наприклад, Грені, Джохі, Ангрі Мач, Пегіон, Абунга. Наприклад, ось. Бачите? І, наприклад, ми робимо так, і вони за мною ідуть. А я повинен від них тікати. Все зрозуміло? Так. Тепер, наприклад, цей же 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дивіться тепер. О-о-о-о-о-о. О-о. Тримай. І ще. У мене нема патронів. А що робити? Зато в мене є оця джетпак. Дивіться зараз. Що? Добре. Я поставив 10 некстботів. Зараз ми трішки відбіжимо, і вони будуть бігти за нами. Все. Вони біжуть за нами. Так? Ангрімачі. Де ви? Ось, ось. Хай. Ага. Уху. Але, наприклад, чому ви скажете там, ти, наприклад, не застрибнеш на якусь високу споруду? Зараз я вам скажу. Ось, наприклад, бачите, от той дім.
За мною. Все, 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 все. Наприклад, коли я підлітаю, це кінець карти. Йо маю. Мою. А тепер в нас надія тільки на себе. Біжуть, не біжуть, не десь біжуть. Я знаю. <gasps> Дивіться, один взагалі на мості, що він там робить. Е-е-е. О, є джетпак. А, наприклад, бачите оцю споруду, так? Дивіться. Я підлітаю на цю споруду. І вони за мною стрибають. Тобто, зрозуміли? Ого, яке? Як я не вбився? Пф, бачили? Зістрибнув. Тримай. Є. Тримай. А в мене. А в мене нема патронів. Що робити? Що робити? Беремо. Тікаємо, тікаємо. Тут їх буде легше вбивати, тому що вони тут будуть іти по одному. Е-е-е! Тікаємо! Тільки по одному тікаємо! Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ні, ангрімачі. Ні! Останній мене вбив. Тепер, наприклад, якщо я поставлю спікерменів і Next ботів, то тепер спікермени будуть за мене. Бачите?
<laughs> Спікермени виграли тільки тому, що їх було багато. А якби їх було менше, то мені б прийшлось тікати. Добре, я вам показав та розказав, як зробити це все. І хто такі некстботи та спікермени. Підписуйтесь. Будь ласка, підписуйтесь. Ну, я вас скільки прошу. Тобто ви зрозумієте, в мене вже більше 10 відео, а в мене ще тільки 7 підписників. На відео там, де в мене саме більше лайків, це відео там, де я прошу вас підписатися. 9 лайків. Ну, зрозумійте, це хіба нормально? Тому давайте, давайте. Статистика ну, повищуватись. Добре. Ставте дуже-дуже багато подобайок. Буде 5 подобайок. Я зніму інше відео. Підписуйтесь також. Хоча б на одного підписника більше, щоб було 8. Будь ласка. Добре, підписуйтесь та ставте подобайки. До побачення!